Підлога гігант. Дивіться, яке взяли замовлення. Довжина планок 2,5 метри. Ширина, на вашу думку, яка? Це моя рука, щоб ви розуміли. Повністю в сортуванні селект, без сучків. Дивіться, яка ламелька, яка структура дерева. Це ще не готове, ще воно не пошліфоване, не профільоване. Буде в нас нарізатися шипас, шліфуватися і лакуватися. Ламелька 4 мм, довжина 2,5 метри. Взяли таке замовлення. Цікаво, як воно вже буде виглядати на об'єкті. Скажімо так, один із найдорожчих варіантів підлоги. Таку ламель вибрати на сьогоднішній день досить-досить складно. Але ми не боїмося таких замовлень. Кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте. Можемо зробити навіть таку ширину.